Всім доброго дня! Запрошую всіх бажаючих на наше літературне читання. І так, сідайте зручніше. Ми сьогодні з вами будемо читати уривок із фантастично-пригодницької казки «Мінімакс Кишеньковий дракон» або «День без батьків» Анатолія Костецького «Товариш Вася». І так, сідайте, і я розпочинаю. Коли Ліза нарешті перестала плакати і докладно розказала про все, що сталося, поки Олег бігав за прокатним котом, брат розсердився не на жарт. Невже ти не могла потерпіти диму? Адже терпіла, коли тато курив, чи взагалі забрала б у Максима сигарети? Він так просив, так просив, виправдовувалася жаліслива Лізка і знов була зібралася плакати. Та Олег, як то кажуть, змінив гнів на милість. А в садку добре шукала, поцікавився він. Та я кожну травичку обдивилася, навіть малину облазила. Ось поглянь, показала вона братові подряпані литки. Треба зеленкою намазати, стурбувався Олег, а то ще зараз зараза яка причепиться. Він знайшов в аптечці пляшечку з зеленкою, наквацяпав от душі лищині подряпини, не забуваючи сильно дмухати на них. А тоді спитав: ти кажеш, сусідка натякала на озеро? Ага, казала, що ящерком там хоч греблю гати. Слухай, Олег ляснув себе по лобі, а не міг Мінімакс гайнути туди? Звичайно, міг, зраділа Лізка. Тоді там і треба його шукати, вирішив Олег. Ходім. А товариш Вася, завагався сестра. Нічого, якось обійдемося, запевнив брат. Може, він і не такий страшний, як кажуть. Олег ухопив сестру за руку, і вона побігла до озера, яке охороняв загадковий і грізний товариш Вася. Коли показався курінь, де мешкав сторож, брат і сестра притишили ходу і далі вже скрадалися, мов справжні індіанці в розвідці. До куреня лишалося метрів 7, коли Олег знаками наказав сестрі сховатися у високій духмяній траві, а сам по-пластунськи почав підповзати до мешкання товариша Васі. Через кожні 2-3 метри він зупинявся і переводив подих, продиратися крізь густий очерет, яким поросли береги озера. Та ще й безшумно виявилося не так уже й легко. Мабуть, задрімав на сонці, подумав Олег, тому ніде і не видно.
Нарешті він підповз до куреня і з острахом зазирнув усередину. Там нічого не було. Олег спершу навіть не повірив власним очам. Як? Невже цей грізний та безкомпромісний страж риб'ячого спокою полишив свій пост? А втім, він теж людина, і в нього могли з'явитися невідкладні справи. Мабуть, гайнув десь, про всяк випадок. Олег озирнувся довкола, але не помітив ніякої небезпеки і вже відкрито звівся на повен зріст, і тоді гукнув до Лізки, що сиділа в траві, наче мишка. «Виходь, тут нікого нема». Лізка підстрибом побігла до Олега. «Що ж, – зітхнув брат, – давай шукати. Ставай від мене на відстань витягнутої руки. Будемо іти берегом уздовж озера, тільки пильнуй, не прогав його». Сестра та брат почали повільно продиратися крізь очерет. З-під ніг їм то там, то тут виструбували зелені, оранжеві та коричневі жабки, злітали срібнокрилі бабки й вихоплювалися прудкі коники. Іноді брат чи сестра бачили ящірку, що грелася в останніх променях лагідного серпневого сонечка, прикривши плівчастими повіками очі. При цьому серця їхні завмирали, та, побачивши, що в ящірки немає ні крилець, ані пухнастих вій, вони скрушно зітхали і йшли далі. «Олежику!» – раптом тихенько покликала Лізка, і Олег аж стрепенувся. «Знайшла?» «Ні», – махнула рукою Ліза, – «але я подумала, якщо товариш Васі на озері нема, то, може, просто погукаємо Максимку. Він почує і відгукнеться. Молодчина, ти в мене молодчина», – похвалив сестру Олег. «Як я сам не додумався. Ану, давай разом. Максику! Максику!» Дзвінкоголосо понеслося над притихлим озером, ударила в комиші протилежного берега і повернулася назад. «Максику! Де ти? Що, де, хто?» Раптом, як чертеня з тютюнниці, вистрибнула з комишів голова довготелеса і бородата постать в окулярах. Брат і сестра впізнали в ній товариша Васю. Тільки зараз він був не в гумовому плащі з капелюхом, а в самих плавках та в дитячій панамці на голові. В руках у нього замість страхітливої рушниці була звичайна кулькова авторучка. «Стій, заповідна зона, стрілятиму!» Як зведений вигукнув товариш Вася і наставив на отерілих дітей авторучку, але враз помітив, що в руках у нього не рушниця, злякано ойкнув та присів у комиш.
Ліза й Олег не знали, що й робити. Аж ось постать знову висунулась з комишів. «Ви що тут шукаєте?» – спитав товариш Вася вже іншим сором'язливим і тихим голосом. «Невже не знаєте, що гратися тут заборонено?» «Пробачте, що потурбувала», – сміливо виступила наперед очайдушна Лізка, яка отямилась перша. «Але ми прийшли на озеро не гратися, а в дуже серйозній і невідкладній справі. Тоді дозвольте поцікавитися, що ж це за справа?» Зовсім променисто і лукаво всміхнувся грізний охоронець. «Та ми, – сказав Олег, щоб Лізка, бува, не прохопилася про дракончика. – Ми той, ну, ловимо, один словом, ящерок». «Для чого вони вам?» – здивувався товариш Вася. «Для шкільного тераріума», – пояснив Олег. «У нас уже є жабки і вужі, а от ящерок не вистачає». «Ти що ж, зоологією цікавишся?» – спитав сторож і трохи більше висунувся з комишів. «Трохи», – збрехав Олег, бо насправді природознавство не входило в список його улюблених шкільних предметів. «Зоологія – це прекрасно». Аж засяяла під окулярами очі товариша Васі, і зразу стало видно, що це молодий хлопець, а сам за фахом біолог, спеціалізовується на зоології, адже вивчати живу природу в усіх її різновидах і проявах неабияка складна і повчальна справа. Хоча б тому, що ми вивчали тваринний світ, зможемо набагато глибше пізнати й самих себе. Голос сторожа звучав так захоплено і натхненно, що Олег подумав, доведеться, напевно, прослухати цілу лекцію. Та він помилився. Товариш Вася раптом обірвав свою промову і вже більш суворо запитав у дітей. «А навіщо ви мене кликали?» «Вас?» – щиро здивувались Олег і Лізка. «Да, мене. Мене, адже я звуся Максимом, а друзі кличуть Максом». Між іншим, спохватився Максим, він же товариш Вася, звідки ви взнали моє справжнє ім'я? А ми його і не знали, здригнула плечами Лиска, та Олег рукою відсунув її. Він зрозумів, Максимові можна вже. Та адже я звуся Максимом, а друзі кличуть Максимом, між іншим, спохватився Максим. Він ще товариш Вася. Звідки ви знаєте моє справжнє ім'я? А ми його й не знали, здригнула плечима Лиска. Та Олег рукою відсунув її. Він зрозумів, Максимові можна все розповісти про дракончика, тож так і зробив. Сторож Максим жодного разу не перебив Олега, ні про що не перепитав, а уважно дослухав до кінця. І коли Олег нарешті зупинився, почав перебирати довгими пальцями свою густу бороду, видно було, що Максим дуже зосереджено і напружено про щось розмірковує, тож діти його не смикали.
Нарешті сторож, здавалося, щось придумав. Він дзвінко клацнув своїми довгими пальцями, аж жаби булькнули у воді, і весело промовив. От що. Я знаю, що діти, такі як ви, люблять вигадувати собі всяких казкових істот. Ні, ні, не перебивайте, зупинив він жестом Лізку та Олега, які збиралися заперечувати. Та от діти страшенні вигадники і фантазери, але ви надто вже реалістично і правдиво все описали. Отже, я згоден повірити, відкинувши ваші фантазування про космічні мандри дракона та про дихання вогнем, лиш у те, що ви зустріли крилату ящірку. Що було далі, ми з вами дізнаємося наступного разу. Дякую, що були зі мною, що мене слухали. На все добре, до побачення.